У Росії черговий неспокій. Вороже П П О щосили збивало дрони. Тим часом у ОСУВ Хортиця розповіли про втрати ворога на Харківському напрямку. Цієї доби окупанти знову вдарили по території України. Відомо про постраждалих людей. Про всі найактуальніші новини станом на цю годину говоримо далі у свіжому дайджесті за чотирнадцяте червня. Це «Фабрика новин». Прошу поставити вас вподобайку цьому відео і підписатися на канал. До справи. Розпочнемо із неспокійних новин родом з Росії. Туди вже традиційно завітала бавовна. Цієї ночі у місті Морозовськ, що в Ростовській області, виникла пожежа, а у деяких будинках зникло світло. Про це повідомляють російські ЗМІ. В свою чергу місцевий губернатор Василь Голубєв повідомив, що внаслідок атаки Б П Л А у Морозівському районі порушено електропостачання. А телеграм-канал «Астра» оприлюднив відео потужного вибуху в Ростові-на-Дону. Давайте подивимось. Зазначу, що у Морозовську розташований військовий аеродром, на якому базуються Су тридцять чотири, Су двадцять чотири та Су двадцять чотири М. Колискова для ворога цієї ночі лунала і у інших областях Росії. Міноборони Р Ф кинулись звітувати про просто таки надзвичайні результати. За словами ворожого відомства, засобами П П О нібито були перехоплені та знищені аж вісімдесят сім безпілотників, і левова частка з них у Ростовській області. Так, згідно із звітом Міноборони Росії, під час відбиття повітряної атаки нібито було ліквідовано сімдесят дронів у Ростовській області, два Б П Л А у Білгородській області, два дрони у Волгоградській області, шість безпілотників у Воронезькій, шість Б П Л А у Курській області, один дрон над тимчасово окупованим Кримом. Ще одна прикра подія для росіян сталася вчора, тринадцятого червня. У Шебекіно Білгородської області пролунав потужний вибух. Як виявилося, там злетіли в повітря снаряди від ТОС один «Солнцепьок». Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». За даними їх джерел, внаслідок вибуху загинуло щонайменше троє російських військовослужбовців. Причини вибуху невідомі, але за попередніми даними він був мимовільним. В свою чергу губернатор області В'ячеслав Гладков написав, що на околиці Шебекіно стався вибух, проте не назвав причини. Також, за його словами, нібито ніхто не постраждав, а відомо тільки про пошкодження десяти приватних будинків та одного автомобіля. Та ворожа країна не припиняє свій терор щодо України. Вона черговий раз вдалась до обстрілу території нашої держави. Ворог не гребував ударами ракетами різних типів та шахедами. Наші оборонці неба ліквідували сім з десяти крилатих ракет та усі сімнадцять безпілотників.
Крім цього, Росія випустила по Україні три балістичні ракети «Іскандер-М» та один «Кинджал». З такою інформацією звітує командувач повітряних сил Микола Олещук. Знищували вороже залізяччя у небі над Хмельницькою, Харківською, Миколаївською, Одеською, Запорізькою, Дніпропетровською та Кіровоградською областями. Про ситуацію у Харківській області розповів голова ОВА Олег Синєгубов. Він зазначає, що на Харківщині у селищі Глушківка внаслідок обстрілу горіли приватні будинки та автомобіль, а у ес ем те Куп'янськ-Вузловий через авіаобстріл пошкоджені будинки. Крім того, російські окупанти вчора, тринадцятого червня, атакували еф пі ві-дронами авто поліції та автобус з пасажирами у Куп'янську. Про це повідомляє начальник Головного управління Національної поліції в Харківській області Володимир Тимошко. Внаслідок атаки пошкоджено службовий автомобіль патрульних, міський рейсовий автобус, приватний автомобіль, приміщення кафе та житлові будинки. Уламкові поранення отримав шістдесятирічний чоловік і двоє поліцейських. У момент атаки в автобусі перебували п'ятнадцятеро пасажирів та водій. Люди дивом не постраждали. Під ударом також опинилося місто Селидово Донецької області. Як розповіли в Офісі Генерального прокурора, тринадцятого червня близько двадцять першої десять окупанти скинули авіабомбу на житловий квартал у місті. Як зазначають у прокуратурі, росіяни застосовували проти мирного населення У М П Б Д тридцять Ес Ем. Внаслідок ворожої атаки були поранені шестеро осіб віком від шістдесяти двох до дев'яноста трьох років. У постраждалих діагностували мінно-вибухові і осколкові поранення та забої. Крім того, пошкоджені щонайменше десять багатоповерхових житлових будинків, приватне домоволодіння, магазини, кафе і аптеку. За фактом порушення законів та звичаїв війни відкрили кримінальну справу. Неспокійно було і на Сумщині. Сьогодні, чотирнадцятого червня, російські війська еф пі ві-дроном атакували автобус у Шосткинському районі області. У ньому перебувало двадцятеро людей. Як повідомили у Сумській ОВА, попередньо троє жінок отримали поранення різного ступеня тяжкості. Постраждалим надано медичну допомогу. Як пізніше зазначили в Офісі генпрокурора, автобус був атакований дроном близько восьмої нуль нуль. У транспортному засобі перебував водій та дев'ятнадцятеро пасажирів. Троє отримали поранення. шістдесятидвохрічний чоловік, жінки п'ятдесят один та п'ятдесят три роки. А у Хмельницькій області спалахнула пожежа на об'єкті інфраструктури після атаки ворога в ніч на чотирнадцяте червня. Про це повідомив голова ОВА Сергій Тюрін. За його словами, у межах Хмельницької області протягом ночі знищили одинадцять ворожих цілей. За попередніми даними, інформації про постраждалих та жертв немає. Також впродовж доби окупанти триста сорок шість разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували сім населених пунктів. Як повідомив голова ОВА Іван Федоров, надійшло два повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
Сьогодні, чотирнадцятого червня, відбулася чергова передача тіл військових. В Україну повернули двісті п'ятдесят чотири загиблих військових. Про таке повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Зокрема, вдалося репатріювати тіла двісті двадцять одного захисника, що воювали на Донецькому напрямку, двадцять п'ять полеглих воїнів на Запорізькому напрямку, чотири полеглих оборонця з Луганського напрямку, чотири загиблих воїна, тіла яких передані з моргів на території Росії. В штабі додали, що Збройні сили України перевезуть репатрійовані тіла та останки до визначених державних установ. Представники правоохоронних органів та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих. Вічна пам'ять нашим захисникам та захисницям та співчуття родинам полеглих за свободу України. На передовій же сили оборони продовжують активними діями завдавати військам Росії втрат у живій силі та техніці, виснажувати ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Так, в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця» розповіли про втрати росіян на Харківському напрямку. За місяць, десятого травня, з початку нового наступу, окупанти втратили чотири тисячі військових. До того ж, силами оборони України було знищено та пошкоджено п'ятдесят два танки, п'ятдесят дев'ять бойових бронемашин, сто шістдесят п'ять артилерійських систем, шість одиниць техніки П П О, чотириста двадцять п'ять бліндажів укриттів ворога та тридцять сім складів боєприпасів. І на кінець сьогоднішнього дайджесту новина від партнерів нашої держави. Данія інвестуватиме у виробництво української зброї. Про таке повідомило Міністерство оборони України. Зазначається, що в рамках двадцять третього засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» міністр оборони України Рустем Умєров провів зустрічі з міністром оборони Данії Троельсом Лундом Поульсеном та міністеркою оборони Нідерландів Кайсою Оллонгрен. Під час цього засідання Данія та Україна підписали меморандум щодо закупівлі озброєння та техніки в українських виробників. Умєров підкреслив, що це великий крок, оскільки Данія стала першою іноземною країною НАТО, яка інвестуватиме свої кошти у виробництво озброєння на території України. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі думки щодо почутого та побаченого висловлюйте у коментарях. Не скупіться на вподобайку та підписку на Фабрику новин. До зустрічі у нових дайджестах.